Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленька принцеса. Розділ сімнадцятий. Та дівчинка. Наступного ранку трійко дітлахів із великої родини сиділи в бібліотеці індійського джентльмена, щосили стараючись його розвеселити. Їм дозволили прийти сюди і порозважати хворого на його особисте запрошення. Індійський джентльмен уже чимало днів жив у напруженому чеканні. І сьогодні мала статися подія, що неабияк його хвилювала. Сьогодні мав повернутися з Москви містер Кармайкл. Його приїзд із-за кордону відкладався з тижня на тиждень. Одразу по приїзді до Москви йому не вдалося вийти на слід родини, яку він шукав. Коли ж розшуки нарешті увінчались успіхом, і містер Кармайкл навідався до їхнього будинку, йому сказали, що їх зараз немає. Вони подались у мандри. Усі спроби зв'язатися з ними виявилися невдалими. Тож він вирішив лишитись у Москві і зачекати на їх повернення. Містер Керрісфорд сидів у зручному кріслі. Дженет примостилась на підлозі біля нього. Ця дівчинка була улюбленицею індійського джентльмена. Нора знайшла собі стільчик для ніг, а Дональд осідлав тигрову голову, якою увінчувався килим, зроблений зі шкури хижака. Треба визнати, що вершник із Дональда вийшов дуже завзятий. Не можна гратись так галасливо, Дональде, сказала Дженет. Коли приходиш у гості, щоб підбадьорити хворого, кричати не слід. Може, ми занадто голосно вас підбадьорюємо, містере Керрісфорд? Дівчинка повернулась до індійського джентльмена. Та він лише поплескав її по плечу. Нічого страшного, почулася відповідь. Ви просто відволікаєте мене від зайвих думок.
Я буду поводитись тихше, закричав Дональд. Ми будемо сидіти тихо-тихо, як миші. Від мишей нема такого галасу, зауважила Дженнет. Дональд зробив зі свого носовичка вуздечку і гойдався на тигровій голові. Якщо мишей багато, то є, весело вигукнув хлопчик. Якщо їх тисячі. Навіть від п'ятдесяти тисяч мишей не було б такого галасу, суворим тоном промовила Дженнет. А нам слід сидіти тихо, як одненька мишка. Містер Керрісфорд засміявся і знову поплескав дівчинку по плечу. Тато незабаром приїде, сказала вона. Може, поговоримо про ту зниклу дівчинку? Мені здається, що я не зміг би довго говорити про щось інше, відповів індійський джентльмен, стомлено нахмуривши чоло. Вона нам дуже подобається, мовила Нора. Ми називаємо її маленькою неказковою принцесою. Чому? Поцікавився індійський джентльмен. Вигадки дітлахів із великої родини дуже добре його відволікали, відповіла Дженнет. Це тому, що вона не з казки, але буде казково багатою, коли знайдеться. Точнісінько, як принцеса з якоїсь чарівної історії. Спочатку ми називали її казковою принцесою, але так не підходило. А це правда? Спитала Нора. Що її татко віддав усі гроші другу на діамантові копальні, а потім друг подумав, ніби розорився, і утік, бо почувався злодієм. Ти ж знаєш, насправді він не був злодієм, поспіхом додала Дженнет. Індійський джентльмен швидко взяв її за руку. Так, злодієм він не був, промовив він. Мені шкода цього друга, сказала Дженнет. Дуже шкода. Він же не хотів, щоб так сталося. Певно, йому тепер дуже погано. Думаю, він почувається нещасним.
Ти правильно все розумієш, Дженет, відповів індійський джентльмен і стиснув її руку. А ви розказували містеру Керрісфорду? Знову закричав Дональд. Про дівчинку, яка не жебрачка. Ви йому розказували, що в неї тепер є новий одяг? Може, вона теж загубилась, а тепер її знайшли? Екіпаж! Вигукнула Дженет. Він під'їхав до дверей. Це тато! Діти підбігли до вікна і визирнули на двір. Так, це тато, оголосив Дональд. Але дівчинки з ним нема. Трійко дітлахів, не стримуючи радості, вилетіли з кімнати і поспішили до передпокою. Вони звикли саме так зустрічати свого тата. Згодом чутно було, як діти підстрибують, сплескують у долоні, а тато їх підіймає на руки і цілує. Містер Керрісфорд спробував підвестися і безсило опустився на крісло. Не виходить, зітхнув він. Я перетворився на руїну. Голос містера Кармайкла чувся вже біля дверей. Ні, діти, казав він, зайдете пізніше, коли я закінчу розмову з містером Керрісфордом. А зараз ідіть пограйтеся з Рамдасом. Двері відчинилися, і містер Кармайкл увійшов до кімнати. Його щоки були рум'яніші, ніж зазвичай. Здавалось, що разом з ним до покоїв увірвався повів свіжості і здоров'я. Та в очах містера Кармайкла світилось розчарування і стурбованість, коли вони зустрілися зі спраглим новин поглядом хворого. Чоловіки обмінялись потиском рук. Які новини? Запитав містер Керрісфорд. Дівчинку справді взяли за прийомну доньку ті росіяни? Дівчинка виявилась не тією, яку ми розшукуємо, відповів містер Кармайкл. Вона молодша за доньку покійного капітана Кру, а звати її Емілі Керрю. Я з нею бачився і розмовляв. Росіяни розказали мені всі подробиці.
Яким змореним і нещасним виглядав індійський джентльмен. Його рука безсило впала. І знову все спочатку, промовив він. Шукатимемо знову. Сідайте, прошу вас. Містер Кармайкл присів. Поступово він прихилився душею до цього нещасного чоловіка. Він сам був такий щасливий, оточений радістю і любов'ю, що спустошеність і підірване здоров'я здавались йому просто нестерпними. Якби в цьому будинку лунав веселий дитячий голосок, самотність обов'язково розвіялася б. А так йому доводиться жити з думкою про те, що на ньому лежить відповідальність за зруйновану долю дитини. Це просто неможливо витримати. Ну ж бо не переймайтесь, сказав містер Кармайкл підбадьорливим голосом. Ми ще знайдемо її. Треба почати негайно. Не будемо витрачати часу, схвильовано відповів містер Керрісфорд. У вас є якісь припущення, міркування? Містеру Кармайклу не сиділось. Він підвівся і заходився крокувати по кімнаті. На його обличчі відображалися задума і невпевненість. Що ж, можливо, відповів він. Не знаю, чи цінна ця думка, проте мені не дає спокою ідея, що спала на гадку, коли я їхав потягом із Дувра. Яка ідея? Якщо дівчинка жива, вона десь є. Так, справді, вона десь є. Ми вели розшуки у паризьких школах. Облишмо цей напрямок. А натомість пошукаємо в Лондоні. Ось, власне, моя пропозиція – пошукати в Лондоні. Тут багато пансіонатів, мовив містер Керрісфорд. Він раптом стрепенувся, пригадавши дещо. Між іншим, один пансіонат просто по сусідству з нами. От з нього і почнемо, якщо вже він так близько. Ні, сказав Керрісфорд. Там є одна дівчинка, що зацікавила мене, але вона навіть не учениця. Крім того, вона дуже смаглява. Навряд чи донька бідолашного Кру мала б таку смагляву шкіру. Можливо, саме цієї миті знову подіяли чари. Здавалось, що саме так і було.
Що ж інше могло привести до кімнати Рамдаса саме в цю мить, коли його господар вів розмову? Ласкар шанобливо поклонився, приховуючи в своїх темних сяючих очах вогники захвату. «Сагібе», – мовив він, – «дівчинка прийшла, дівчинка, яку Сагіб жаліє. Вона принесла мавпочку. Бешкетниця втекла і по даху залізла на її горище. Я попросив дівчинку лишитись. Подумав, що Сагібу буде приємно побачити її та поговорити. А хто це? Поцікавився містер Кармайкл. Одному Богу відомо, відповів містер Керрісфорд. Та дівчинка, про яку я згадував, прислужниця в пансіонаті. Він махнув рукою Рамдасові і звернувся до нього. Так, я би хотів її побачити. Приведи її. Потім містер Керрісфорд повернувся до Кармайкла. Доки вас не було, пояснив він, я був на межі відчаю. Дні стояли похмурі і, здавалось, тягнулися безкінечно. Рамдас розказав мені про злигодні, в яких живе ця дитина. І разом ми вигадали романтичний план, як їй допомогти. Може, це було не надто по-дорослому, та завдяки нашій вигадці я мав чим відволіктися. Але без допомоги спритного, безшумного жителя Сходу Рамдаса цей план не спрацював би. Тут до кімнати увійшла Сара. Вона тримала мавпочку на руках. Тваринка явно не збиралася злазити з її рук самотужки. Мавпочка тулилась до дівчинки і верещала. Сара розчервонілась від хвилювання. Було так дивно потрапити до кімнати індійського джентльмена. Ваша мавпочка знову втекла, промовила Сара своїм приємним голоском. Минулої ночі вона пробралась до мого вікна. На дворі було дуже холодно, тож я вирішила її спіймати. Я б іще вчора принесла її назад, проте було вже надто пізно. Я знаю, що ви хворієте, тож не хотіла вас турбувати. Індійський джентльмен затримав на дівчинці зацікавлений погляд утомлених очей. З вашого боку це було дуже завбачливо, зауважив він. Сара поглянула на Рамдаса, що стояв біля дверей.
Віддати мавпочку ласкарові? Спитала вона. А звідки ви знаєте, що він ласкар? Усміхнувшись, запитав індійський джентльмен. Я знаю, хто такі ласкари, мовила Сара, передаючи мавпочку, яка пручалася. Я народилась в Індії. Індійський джентльмен миттю виструнчився і змінився на обличчі. Сару на якусь мить приголомшила така разюча зміна. Ви й справді народились в Індії? Вигукнув він. Підійдіть сюди, додав індійський джентльмен і простягнув дівчинці руку. Сара підійшла ближче і простягнула йому свою ручку. Адже їй здалося, що він хоче саме цього. Вона стояла нерухомо. Лише її сіро-зелені очі зацікавлено спостерігали за його поглядом. Здавалось, ніби з індійським джентльменом щось відбувається. Ви живете по сусідству? Заходився розпитувати він. Так, я живу при пансіонаті міс Мінчин. Але ви не одна з її учениць. На Сариних вустах ковзнула дивна посмішка. Дівчинка якусь мить вагалася. Я й сама до пуття не знаю, хто я, відповіла вона. Чому ж так? Спершу я була ученицею, займала окремі кімнати, а тепер... Ви були ученицею? А що ж ви робите тепер? Сара знову сумно посміхнулась. Сплю на горищі поряд з посудомийкою, сказала вона. Бігаю містом, виконуючи доручення кухарки. Роблю, що вона накаже, і викладаю для менших учениць. Кармайкле, спитайте в неї, вигукнув містер Керрісфорд, відкидаючись назад на сидіння, мов би його раптом полишили сили. Спитайте, бо я не можу. Великий добрий батько великої родини знав, як слід спілкуватися із дівчатками. Сара зрозуміла, що він добре знається на цьому, коли він заговорив до неї приємним, підбадьорливим голосом. А що ви маєте на увазі, коли кажете «спершу, мила дівчинко»? Поцікавився він. Спершу, коли мене сюди привіз мій татко. І де ж ваш татко зараз? Він помер.
Дуже спокійно промовила Сара. Він втратив усі свої статки і нічого мені не лишив. У мене нема нікого, хто дбав би про мене і платив міс Мінчін. Кармайкле! Голосно скрикнув індійський джентльмен. Кармайкле! Не треба її лякати, поспіхом сказав йому містер Кармайкл упівголоса, а потім знову звернувся до Сари. Тож вас переселили на горище і примусили стати служницею. Вийшло саме так, правда ж? У мене не було нікого, хто міг би про мене подбати, пояснила Сара. Я лишилась без грошей і без рідних. А як ваш батько розорився? Уривчасто дихаючи від хвилювання, спитав індійський джентльмен. Він не сам розорився, відповіла Сара. Її цікавість із кожною миттю зростала. Він мав друга, якого дуже-дуже цінував. І цей друг забрав усі його гроші. Мій татко занадто довіряв другові. Індійський джентльмен схвилювався ще більше. Можливо, цей друг не хотів завдати шкоди, промовив він. Усе це могло бути просто помилкою. Сара навіть не здогадувалась, як безжально пролунає її відповідь. Якби вона знала, то заради блага індійського джентльмена пом'якшила б свої слова. Але мій татко дуже страждав, казала вона, і це вбило його. Як звали твого батька? Спитав індійський джентльмен. Скажи мені. Його звали Ральф Кру, відповіла Сара, дещо стривожена. Капітан Кру. Він помер в Індії. Виснажене обличчя індійського джентльмена скривилось, наче від болю, і Рамдас кинувся до свого господаря. Кармайкле, зітхнув хворий. Це та дівчинка, та дівчинка. На якусь мить Сарі здалося, що він ось-ось помре. Рамдас накрапав ліки з пляшечки і підніс йому до рота. Сара стояла поблизу і не могла стримати тремтіння. Вона зачаровано поглянула на містера Кармайкла.
Про що він говорить? Затинаючись, промовила вона. Він був другом вашого батька, пролунала відповідь містера Кармайкла. Не лякайтесь, ми розшукуємо вас уже два роки. Сара притулила долоньку до чола. Її губи затремтіли. Вона сказала, наче у вісні. А я весь цей час жила в міс Мінчин. І додала напівпошепки. Просто по той бік стіни.